Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Пяо Іран. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються в Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови Китаю цього тижня. Голова КНР Сі Цзіньпін закликав волонтерів зі сфери охорони навколишнього середовища спонукати більше людей свідомо захищати та економити водні ресурси, щоб зробити свій внесок у просування модернізації, що характеризується гармонійним співіснуванням людини та природи. Водосховище Танцзянкоу є важливим джерелом води для центрального маршруту проекту перекидання води з півдня на північ. У 2004 році, коли за першою чергою цього маршруту почалося подання води, Сі Цзіньпін дав важливі вказівки. За останнє десятиліття робота із захисту якості води у водосховищі завдяки активній участі кадрових працівників та народних мас, у тому числі волонтерів, продовжує просуватися посиленими темпами. Нещодавно місцеві волонтери, які займаються охороною навколишнього середовища, написали Сі Цзіньпіну листа, у якому доповіли про свої зусилля щодо захисту водних ресурсів та висловили тверду рішучість забезпечувати якість води у водосховищі. Пересувна телевізійна станція медіакорпорації Китаю з обладнанням для мовлення у форматі 4 та 8К залишила французьку столицю та вирушила додому. ПТС, що отримала назву China Red, провела понад 60 годин міжнародного мовлення у прямому ефірі змагань з легкої атлетики та церемонії закриття літніх ігор 2024 у надчіткому форматі 8K Ultra HD. Такий формат трансляції вперше здійснюється в історії літніх Олімпійських ігор. Далі звертаємо увагу на Олімпіаду, яка проходить з 26 липня по 11 серпня. На Олімпіаді Китай представляє 405 спортсменів, які беруть участь у змаганнях з 30 видів спорту. Збірна Китаю виборола 40 золотих медалей на Олімпійських іграх 2024 року в Парижі, встановивши новий рекорд країни на Олімпіадах, які проводяться за кордоном. Загалом у скарбничці китайських спортсменів 91 медалі, 40 золотих, 27 срібних та 24 бронзових. Під час Олімпійських ігор 2024 року вулицями Парижа курсують електричні екскурсні автобуси, вироблені китайськими підприємствами, які не лише надають екологічно чисті та комфортні послуги туристам з усього світу, а й сприяють місцевим зусиллям щодо зеленої та сталої трансформації.
Нарешті давайте подивимося на економічні новини. Станом на 13 серпня кур'єрський сектор Китаю у поточному році вже обробив понад 100 мільярдів пакунків, подолавши цю планку на 71 день раніше, ніж у 2023 році. При цьому середньомісячні обсяги та доходи відповідного бізнесу досягли рекордних значень. За даними Китайської федерації логістики та закупівель, Китай у першому півріччі поточного року на тлі зростання попиту на повітряні вантажоперевезення запустив 16 нових внутрішніх вантажних авіамаршрутів, 74 міжнародних, включаючи 39 маршрутів до країн і регіонів Азії, 17 до Європи, 15 до Північної Америки, 2 до Африки та 1 до Океанії. Зовнішня торгівля різних регіонів Китаю за перші 7 місяців цього року показала більш збалансоване, динамічне та якісне зростання, що говорить про оптимізацію архітектоніки регіональної відкритості в Україні. Про це свідчать нові дані Головного митного управління КНР. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.